Набирайте, наверное, телефон.
Добрий день, ви нас чуєте?
Да, чую, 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 так.
Мене чуєте?
Чую, чую.
Дуже дякую. Прізвище на кабінеті висвітлюється Тимошенко. Так.
Можна.
Будь ласка. Судове засідання розглядається скарга Яроша Павла Геннадійовича на бездіяльність прокурора, яка полягає у нанесенні відомостей до Є Р Д Р. Судове засідання відбувається в режимі відеоконференц-зв'язку. В судовому засіданні <clears throat> бере участь захисник заявника. Будь ласка, назвіться.
Тимошенко Володимир Миколайович. двадцять сьомого сьомого п'ятдесят першого року народження, адвокат, мешкає за адресою міста Харків, вулиця Харківської дивізії, п'ять дріб один, квартира сорок шість.
Дякую. Особу встановлено на підставі реєстрації в особистому кабінеті, повноваження на підставі договору, свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Скарга розглядатиметься слідчим суддею Соколовим при секретарі Колесник. Даному складу довіряєте?
Так, ваша честь, довіряю.
Права, обов'язки процесуальні вам зрозумілі?
Зрозуміли, роз'ясняти не треба, ваша честь.
Дякую. Судове засідання не з'явилася сторона обвинувачення, також не вдалося вийти за технічних причин на зв'язок з СІЗО для зв'язку з Ярошем Павлом Геннадійовичем. За вказаних обставин вважаєте за можливе розглядати?
Так, ваша честь, так.
Зрозуміло. За урахуванням позиції захисника особи, яка звернулася до суду із скаргою, суд у місті ухвалив розглядати скаргу у відсутність сторони обвинувачення та Заявника. У вас клопотання до початку є? Захисник?
Ваша честь, на превеликий жаль, я не знаю, мені, ваша честь, в Одесі з Одеси не приходять ніякі документи супереч вимог закону, тому що я не знаю, що подав саме, як ви проголосите, що він, з які, які скарги він звернувся.
Ну, взагалі, якщо представляєте інтереси, е, мова йде про невнес, е, е, про зобов'язання Генерального прокурора України або уповноваженого особу Офісу Генерального прокурора Одеської обласної прокуратури, або уповноваженого особу Одеської обласної прокуратури вчинити певну дію.
Але я вас,
Е, відповідно, в тому числі двісті чотирнадцять К П К України, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
ваша честь, можна мені?
Спаса на слід,
Ваша честь, я ваш,
на слід, щодо слідчого офісу.
ваша честь, я,
Да, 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 будь ласка. Кажіть.
ваша честь, я знаю матері-, матеріали справи. Тому я ще два місяці назад подав клопотання до суду. Е, за-, роз-, просив суд розглянути клопотання в порядку триста п'ятдесят і закрити справу з посиланням на тридцять шосту, тридцять дев'яту статті Кримінального кодексу, Кримінального кодексу. І справу закрити. Але це клопотання всупереч вимогам закону досі не розглянуто, ваша честь. Я мене дивує, ваша честь. Іменем України винесено рішення, яким ваше фабриковано справу. Рішення містить е, е, ознаки тяжких злочинів. Ну що це таке, ваша честь? Пробачте мене, ну це ж ні в які рамки не лізе. Тому, ваша честь, я знаю, що Ярош, Ярош був заарештований за те, що він подав заяву про скоєння злочину проти держави, ваша честь. І причетність до цього, на превеликий жаль, президента України і його команди, окруження, оточення, ваша честь. За це не можна притягати. Треба було відкрити таке провадження, це більш повно розглянути, якщо він зробив.
Шановний захисник, зупиніться, будь ласка. У нас скарга на бездіяльність, яка полягає у нанесенні відомостей до Є Р Д Р.
Правильно, ваша честь, я розумію. Тому, ваша честь, прокурор зобов'язаний, законодавець каже, якщо звернулися з заявою, або він сам виявив, або звернулися з заявою, або він дізнався, хтось повідомив, він зобов'язаний відкрити таке провадження, це більш повно об'єктивно провірити, як це вимагає стаття дев'ята, тридцять шоста. Але ж, ваша честь, не, не робить цього. Тому, ваша, я підтримую скаргу Яроша і прошу задовольнити в повному обсязі. Спасибі вам.
Угу. Зауваження до скарги до матеріалів є у вас?
Нема, ваша честь, нема.
Матеріали були досліджені під час перебування в нарадчій кімнаті.
Спасибі вам, ваша честь.
Е, За урахуванням обставин, встановлених в судовому засіданні, захисник, що просите суд?
Я прошу задовольнити, ваша честь, скаргу.
Зрозуміло. Для вирішення питання почув.
Задовольнити. І зобов'язати прокурора внести до Є Р Д Р, ваша честь, виконати вимоги двісті три статті, частини першої, ваша честь.
е, Зрозуміло. Для вирішення питання суд.